Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде в кадрі Cold Steel Range Boss. Е, Це подарунок від моєї дружини. В мене колись був е, brokenskull. Range Boss вже ж зробили по його не те що мотивам, а практично копія, тільки різні матеріали. І сам по собі ніж простий, утилітарний, набагато простіше, ніж brokenskull. І зараз я трішки розкажу про цей ніж свої думки. Відразу пройдусь по характеристиках. Це загальна довжина в розкладеному вигляді двісті тридцять п'ять міліметрів, довжина клинка сто два міліметри, товщина клинка три з половиною міліметри в найтовщому місці, довжина руків'я сто тридцять три міліметри. На клинку у нас сталь сорок один шістнадцять нержавійка, клинок оброблений стоунвошем, таким е, оцинкованим відром, так скажемо. Клинок типу Clip Point, Zai-Axe у нас накладки, замок triadlock, на відміну від е, таких бюджетних coldsteel, яких ставлять backlock по типу Ultimate Hunter, якщо я не помиляюся. Відкривається за двосторонній шпеник, в осьовому у нас тут шайби. І вага, друзі, дев'яносто шість грамів всього-навсього при таких габаритах. <clears throat> По суті, в нього концепція ножа, в принципі, така ж сама, як у Spyderco Endura. Тобто легкий, тонкий, різучий, ну і відповідно великий ніж. В порівнянні з тією ж Ендурою він доволі таки бюджетний, але в Ендури там буде покраще сталь, в принципі, і все. Більше Ендура нічим не краще абсолютно, тому що матеріали там практично ті самі, замок гірше. Ну як гірше, він для якогось кожнодневного поюзу, в принципі, нормальний, а хардюзити отакий різак, ну точно ніхто не буде. Але, в принципі, triadlock нормальний замок, якщо вміти з ним управлятися, він дуже-дуже чудовий, ти сто відсотків будеш впевнений, що він вивезе любе навантаження. Що мені сподобалось, що не сподобалось? Не сподобалось те, що так само, як і у Broken Skull, в комплекті немає гвинтів на другу сторону, але в brokenskull є кліпса на ліву сторону, тут же ж її немає. Тільки правостороння кліпса, на гвинтах почали колди чомусь економити. Раніше в Реконах, я пам'ятаю, в Voyager'ах, в Voyager'ах не скажу, ну в багатьох моделях з обох сторін були закручені гвинти додаткові. Зараз це ж тільки з правої сторони і правостороння кліпса в комплекті. Ось так виглядає упаковка, нова стандартна.
Нічого особливого. Range Boss, ось індекс самого ножа. Тобто простенька упаковка. Ну, раніше геть були простіші такі голубого кольору. Немає отвору для темляка. До речі, я вчепив спочатку ось так темляк на кліпсу, так як в мене на цьому скіфі. Але тут кліпса глибока і воно, відповідно, ну, більш-менш нормально. Тут же ж він так стерчить. Ну, загалом незручно, негарно, мені не сподобалося. Я його як почепив, так і зняв. По механіці, по всьому, в принципі, питань немає. Чудово все відкривається, закривається також. Клинок гострий, я вже, ось, бачите, порізався. Порізався саме чому? Тому що по звичці натиснув на triadlock і скинув отаким чином клинок на палець. І порізався. Я був трішки здивований, тому що саме з Broken Skull я так закривав, в мене проблем не було. Але ж я тоді згадав, що Broken Skull виконаний на порошковій сталі сі ті ес ікс ейч пі або ес тридцять п'ять ві ен. Отут до кінця клинок в нього не проточений. Тут десь пів сантиметра ще залишається затупленої частини. І коли ти скидуєш Broken Skull на палець, він прилітає саме затупленою частиною. Тут же ж е, початок ріжучої крайки попадає нам саме на палець, тому треба бути обережним. Новий логотип Cold Steel, тут уже, ну як відносно новий. Ніж тонкий, легкий, в принципі, спуски від обуху, неприхотлива сталь. Не для якогось навантаження, а чисто для різу він буде доволі таки непоганий. Звісно, правити доведеться частіше, ніж якісь сталі посерйозніше. Тоненькі накладки із оцього Зайекса. Трішки вони проминаються, не так, як у ніжного багауту, що один до одного можна стулити. По суті, ніж утилітарний, простий, тонкий, легкий, різучий, довгий, ну реально класний. До речі, що хотів сказати, <clears throat> отакі вейви, які продаються на Voyager та на Recon один, сюди не стають. Я хотів почепити вейв, сюди він не підходить із-за того, що тут отвір ближче до обуху клинка. Тут він е, дальше стоїть. А іще е, кліпси, кліпси підходять. Я вже перевіряв. У мене була, до речі, в цього рекона є ліва в комплекті кліпса. У мене була думка поставити сюди чорну кліпсу. Вона наче не така непомітна, буде до чорного руків'я гармонувати. Але потім подивився, ну тут фурнітура така в стоунвоші, коромисло бек, Triadlock у нас в Stonewash, осьовий, клинок. І, в принципі, оця кліпса сюди, ну, доволі таки непогано підходить. Сюди я навіть чорну ставити не буду, тому що вона не така блискуча, як на якомусь там Ганзо чи Сівіві на оцих китайцях. А вона така більш матова і гарно виглядає. Це тайванське виробництво, а не китайське Cold Steel. В принципі, на Тайвані роблять непогані ножі, але ж, повторюся, це бюджетна серія Cold Steel. Вони, в принципі, по якості непогані, звичайні такі утилітарні ножі. Кліпсу, до речі, я відкрутив та відігнув, тому що на тактичні штани, на оцей посилений край кишені сідало дуже-дуже туго, прям дуже туго, тому довелося так підігнути початок оцеї кліпси. Вдягається без проблем завдяки оцій, цьому наждачному паперу, тримається на кишені просто намертво, ніколи в житті ви цей ніж не загубите. Кліпса не глибока, є за що вчепити, в принципі, темляк і не потрібний, щоб вчепити і витягнути з кишені. І знову ж таки, повторюся, на кишені сидить ну, просто відмінно, прям, ну, просто ви його ну, ніяк не згубите, як би ви цього не хотіли або не, або хотіли, не знаю. По всьому простий оцей Bowie або ж Наваха, так само як Cold Steel Kudu. До речі, хочу собі ще Cold Steel Kudu взяти, також прикольний здоровий утилітарний ніж. Цінова категорія там доволі таки приємна і робочі характеристики в Kudu також непогані. Буду користуватися, я вам скажу, що я так в минулому великий фанат Cold Steel. Наразі я сучасний Cold Steel не дуже полюбляю. Є деякі моделі, які, звісно, досі гріють душу і серце ножемана, але, але Cold Steel, коли перейшов уже до іншої компанії, трішки змінилось бачення, змінився маркетинг якийсь, і якось воно стало все, знаєте, сумно, так скажу вам. Пройшла та епоха Ліна Томпсона, але залишиться з нами назавжди в наших серцях та думках, тому що Cold Steel – це дійсно такий прорив в ножовій сфері, так само як Spyderco. Spyderco у нас відомі своєю кліпсою, своїм клинком з порошкової сталі, яка вперше була застосована на саме складених ножах. Вони такі піонери ножеробства. Ну а Cold Steel у нас, відповідно, це їхні hard-use тести, те, що вони переживали, витримували, то, по суті, ні один ніж, окрім Cold Steel, того не витримував. Навіть не всі фікси переживали те, що переживали складні, складені ножі, я вибачаюсь. Так що в висновку хочу сказати, що дуже таки непоганий ніж, ціна адекватна, розміри, все, габарити. От чисто як різак якийсь на кишеню, якась кухня, якісь пакунки, він буде прямо супер. Буду з задоволенням користуватися.
Посилань ніяких залишати не буду, тому що, в принципі, в Гуглі забийте Cold Steel Range Boss і вам викине багато, багато магазинів. Так що вибір завжди є. Так що, друзі, як на мене, дуже чудовий ніж, реально прикольний, спокійний, без всяких там різких рухів, як, припустімо, Recon один в Танто, чи якась там Еспада, чи Талвар. А просто звичайний утилітарний ніж, який відпрацює до останнього кожну копійку і буде радувати вас на кишені довгі-довгі часи. Що, друзі, така моя думка про цей ніж. Діліться своїми враженнями, можливо, в когось є такий ніж. Ну, як на мене, реально чудовий вибір. Побачимось в наступних відео.